Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, місто Харків. Це відео буде складатись з двох частин. Перша – розповідь про мої японські клени, що з ними трапилось. І друга, я хочу надати інформацію стосовно аліумів. А я збиралась зробити відео про свої японські клени, які в мене зростають у відкритому ґрунті. Розповісти про догляд, про свої спостереження, про те, як я їх формую і що хочу при цьому бачити, і чому саме так я їх формую. А також хотіла розповісти про сорти, які в мене є, яка сила зростання, як вони себе поводять, тобто поділитися своїм досвідом. Але, вибачте, я цього робити поки що не буду, мені шкода. А поки я чекала, коли мої клени розкриють своє листя, щоб показати їх справжню красу, ну, життя внесло свої, як то кажуть, корективи. Тобто сороки мені поламали мої клени. А на трьох кленах залишились невеликі пагінці. І розповідати, як і що, показувати ці огризки, ну, мені соромно. А сказати, що я в шоці, ну, не сказати нічого. Стільки років клопоту, догляду за рослинами, і за 5 хвилин, упс, нічого не залишилось. Я не жаліюсь, я тільки хочу пояснити, чому не вийде відео про мої японські клени. Бо, ну, я ж кажу, знімати огризки і розповідати мені дуже соромно. В мене ті клени, які були придбані навесні і пересаджені в нові горшики, виглядають набагато краще, ніж ті, що в мене зростають. І що стосовно аліумів. А я хочу всім подякувати, моє відео про цю рослину набрало багато переглядів, дуже багато коментарів. Кожен ділився своїм досвідом, враженнями. І це чудово. Погляди різні до цієї рослини, тому і наші садки різні, неповторні, чудові, яскраві. А в мене з'явилось багато нових підписників. Всім я дуже дякую за підтримку мого каналу, за всі вподобайки, коментарі. І ось завдяки одному коментарю моє рішення відносно аліумів змінилось. Ні, це не стосується того, що я його залишаю. Ні, я його буду прибирати. Але В одному коментарі запропонували його не викидати, а продати, а кошти відправити на ЗСУ. І я вважаю, це гарна ідея. Я почекаю, поки рослина відквітне, піде у стан спокою, я її викопаю, просушу, оброблю, потримаю в якомусь протруйнику, і тоді я запропоную її на продаж. Таким чином я зроблю гарну справу. Я позбудусь цієї рослини, кому подобається, собі придбає, а хлопці-дівчата на передовій отримують допомогу. Звісно, це будуть копійки, але, як кажуть, маленьких донатів не буває. Назви сортів, які я купувала, я познаходила. Треба тільки відокремити деякий сорт. Потім я зроблю опис з розмірами, світлинами. Де я це викладу, я поки що не знаю. Або на каналі, або в Інстаграм, в Фейсбуці воно продублюється. Я ще не вирішила, як це зробити, щоб воно було правильно. Зараз тільки показую, як вони виглядають на зараз. Звісно, в минулому році ці кульки були набагато більшими. В цьому не такі. Ну, цей рік взагалі такий чудернацький, м'яко кажучи, і я вважаю, що рослини ще й непогано виглядають. Тому ось такі справи. Ось і все, що хотіла розповісти в цьому відео. А я дуже дякую, що додивились моє відео до кінця. Всім гарного дня, тихого та особливо мирного. І до зустрічі на моєму каналі. До побачення!